Доброго дня, друзі. Маємо такі всходи гарбуза. Ось. Такі, такі гарбузи. Це посіяв перший рік. Звісно, дощів немає. Не знаю, що воно буде. Ну, ще й посіяно. Посіяно то нормально. Але насінина лежить у землі. О, откопую насінину, де є пропуск, типа. Не, не зійшло. А вона лежить там мертвим грузом і все. Щось з нею не то. Непонятно, що воно. Ну от, ось гарбуз. І воно далі. А тут, тут ось пропуск. Откопую, воно не пророще даже. Просто струхло. Що це воно може бути таке, я даже не знаю. Чи воно. Чи може насіння таке купили? Може нам упарили на із сушки насіння підмішане з нормальним. Що воно там сходить, там лежить, непонятно. Ну от такі ось сходи гарбуза. Скрізь воно. Все, на другий рядок. Таке ж саме. Єсть, воно далі єсть. А посередині немає. Тут нормально все єсть, єсть. Тут теж сходить воно єсть маленький. Знов немає. Знов єсть, єсть. А одриваю отут, де повинна бути насінина. Зараз подивимося. Типу повинна бути, але ну вона то є тут, зараз ми її знайдемо. Ось вона. Ось вона, зараз викопаємо і подивимося. Ну, може це може пророща ще не спіло. О, ця пророща. Ага, значить це. Ну там є воно, воно. Не хочу її, бо зламається. Ця ось проростає. Як вам його показати? Не наводиться різкость. Ну, видно, що що проростає. Ну, може це воно ж з запізненням щось. Нерівномірні сходи. Так тут гарбуз уже такий воно. А тут ще не сходи. Ну, ми його положимо назад.
А там що буде, те й буде. Так що такі, друзі, сходи гарбуза. Цей рік будемо пробувати гарбуз. Що він нам скаже? Ну тут теж воно є, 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 є. Сіяли сівалкою восьмирядною, кукурузяною. Мультикрон, по-моєму, називається. Мультикрон, да. Через одну банку засипали, міждуряддя метр сорок виходить. Бачите, знов тут немає, немає, чи воно десь там. А, ні, є, ще брешу. Все, есть. Все есть. Ну, коротше, буде трошки проріджений, я так поняв. <clears throat> Чому воно не хоче. Ось. Тут не вносив ніякі гербіциди. Буде прополка трактором. Так що таке, отакі плантації у нас. Так що, друзі, пишіть коментарі, що це може бути, що вона лежить <clears throat> і не всходить. Або ж насіння. Ну, у мене такі варіанти. Насіння підмішане із сушки. О. Ну, або щось. Ну, нічого його не їло, нічого ж ніде нема поїденого. Просто ціла насінина лежить, все повне. Насіння каліброване було. А воно не хоче. Чомусь там сходить. Чи, чи може воно далеко його посадило, що воно сидить там. Ну, все, сходи. Гарбузи. Ну, все, все, все. Непонятно, чого воно так. Така в мене плантація. І аж туди, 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 туди. Скрізь. Так. Пишіть у коментарях. Будемо разом щось придумувати, що в кого було таке.